Комплектація е, пульта T X дванадцять. Ось коробка, вона чуть помнута, я так розумію, вона з Аліка була замовлена. В такому стані вона прийшла. Е, сама комплектація — це пульт, е, U S B кабель Type-C, антена, заглушка сюди до пульту. Ось. Типа, коли не користу-, коли використовувати як, е, використовувати для симулятора, то воно просто з-, закривається як заглушка. Там в налаштуваннях треба виключити модуль, щоб він не згорів, але так як я повністю не розібрався, я просто вкручую антенну і використовую, ну, типу, закрутив, да і все, вона мені не мішає. В такому плані я, е, використовую в симуляторі сам пульт, наліпки, ну, їх тут дуже багато. Далі захисна плівка, ну, сюди, але тут є якась, то вона мені не мішає, якби я цю не клею, хай лежить. І якась штучка, трикутник. Так, е, щоб використовувати для телефону, то потрібен переходник. З телефона якби можна літати, але порівняно з ноутбуком, то велика різниця. Я перевчався. Е, ну, є різниця. Літати. Переходник в мене ось такий. У мене вхід в телефон ось такий іде, тому ось такий на U S B получається. Ось. Підключається, тільки беріть жорсткі переходники, тому що в мене буває, він легенько шатається і зразу втрачається керування. Е, також м, в пульті можна включити Bluetooth і грати через Bluetooth, але через Bluetooth не рекомендую, тому що, е, втрачається, е, буває, е, зв'язок і, ну, дрон просто стає некерований. Через Bluetooth не дуже. М, найкраще через кабель, е, або через П К. Ну, найкращий варіант — це П К. Стоїть дві батарейки, ось тут написано вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Вони підключені ось тут. І тут іде, е, вхід на Type-C для зарядки. Оце що незручно, що зарядка і підключення до, до П К чи ноуту, воно різне. Це для симулятора, для П К підключувати. І коли підключено до П К через, е, цей вхід, е, пульт не заряджається. Заряджати тільки з цієї сторони. Оце що незручно, що, що треба завжди відкривати цю кришку і заряджати тільки тут. При підключенні до П К спочатку потрібно включити пульт. Включається пульт. І, і тільки тоді під'єднується U S B. Тому що ось якщо зробити так, пульт виключений, підключити, підключити U S B і пробувати включати, він не включиться. Щоб, щоб мали на увазі. Тому підключаємо, включаємо. І тоді підключаємо U S B Type-C, і тут появляється вікно. Що ви бажаєте робити з пультом? Можна вибрати, ось прокручується ця кнопка і вибираєте, що ви будете робити. Ну, у мене стоїть джойстик, нажимаю ОК, нажати цю кнопку. Ну, тут, виходить, ми прийняли, е, що підключено до П К. І далі, е, зайти в параметри в ігрі, вибрати керування, контролер.
Ну і далі вже налаштувати, е, налаштувати сам контролер. Ну, тут про настройки, тут все написано. Детально все описано, як правильно все робити, налаштовуєте під себе і все. Сам симулятор я скачав безкоштовно на ось цьому сайті. В принципі, я можу прикріпити його в описі. Він займає тут двадцять гігабайт, але повністю робочий з українською озвучкою є ось двадцять гіг. Безкоштовно все виходить. На цьому сайті можна і інші симулятори пошукати. Я собі скачував і ось цей симулятор Uncraft. То Uncraft і Lightroom велика різниця. Більш так Lightroom сподобався мені особисто. Ось сама гра встановлена. Можливо, щось не згадав чи про щось забув, то пишіть коментарі, нагадуйте, що цікаво. Ну так, вроді все, все, що думав, все розказав.